Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу поступило нове надходження. Nissan Rogue. Автомобіль 2014 року випуску, 2,5 надійний бензиновий атмосферний двигун з невеликим розхідом пального. 10 літрів – це по місту. Комплектація СВ дуже гарна, зараз пройдемось більш детальніше. Є електрокришка багажника, камери 360, 17 радіус у нас колеса, дуже охайний стан. Є безключовий доступ, є в нас сліпі зони, це у нас для безпеки, стан дверної карти без зауважень. Так, стан водійського сидіння, бачите на своїх екранах, стан пасажирського, підігрів переднього ряду, рычаг перемикання передач в гарному стані, не затертий, клімат у нас двозонний, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, 180 тисяч кілометрів пробігу, повний у нас мультируль, стан керма, бачите на своїх екранах. Тут є в нас додаткові функції, спорт-режим, електрокришка багажника, блокування повного привіду, помис спуска з гори, відключання асистентів, є електрорегулювання водійського сидіння. Так, і пройдемось по задньому ряду. Тут у нас досить багато місця, комфортний просторий салон, задній ряд наклоняється по наклону спинка, та й можна від'їжджати вперед-назад. І є вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Дивіться, стан у нас дверної карти, також без зауважень. Тут у нас такий прикольний декор, типу алюміній. Автомобіль в гарному білому кольорі, високий кліренс, котрий буде вам дозволяти їздити з комфортом. Місто Одеса, Грушевського 15А. Телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас. Можемо продати вам у кредит, у лізинг, обміняти ваше старе авто на наше нове. Будь-які варіанти розрахунку, телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас.